Всім привіт! Атака на К В. Давно не було відосів, щось я не знімав. У мене герої качаються. Блін, щось вони дуже довго качаються. І не записував, атаки робив без героїв. Ну, а атака без героїв — це гамно. Максимум там дві зірки і все. Так, let's go. Моє дзеркало хтось уже забрав, на жаль, тому я буду нападати на двадцять п'ятого. Отака от база. Е, який в мене план? У мене взагалі мікс. Е, електродракони плюс десант. Е, десант я хотів би закинути десь між мортірою і орлом. Забрати ці дві ППОшки. Бам-бам. Е, покоцать може тиху. Тиха, тиху. <laughs> Тиха покоцать. Ну і щось тут може ще забрати. Потім в цю ячейку я хочу запустити героїв, щоб забрали квіну. Тут, може, забрали інферно. М, ППО, може, це забрали. Ну, коротше, щоб цю, цю ячейку почистили. Ну і тут я буду випускати електродраконів, щоб в мене отак вони йшли вперед. Надіюсь, затащу. Мені що здається, що цей свіпер буде дуже сильно мішати, я не зможу забрати на три. Ну, подивимося. Глянемо, як там буде. Так що, let's go. Такий от мікс. Упор роблю на десант. Хочу, щоб десант дуже багато всього зніс. Let's go. Так. Надіюсь, головне, щоб зайшло. Ну, щось таке. Щось більш-менш таке. Да, щось мені здається, що квіна не зайде, да? Угу. Да, трошки такий unlucky moment. Unlucky moment. Unlucky moment. Так зробимо.
Так, ну, може на три візьму. Може. Я не знаю, що з цими мухами робить. Так зроблю. Ну да, щось таке на донечці. Ледве-ледве забрав. Ну, нормально, згодиться. От така от атака. Може, ще на когось зроблю цікавого. Ну, я хотів вона двадцять четвертого зробити. Отака от база. Да, така складненька. Не знаю би, чи на три забрав би. Ну, от така от атака вийшла. ББ.